Слава Ісусу Христу! Так, сьогодні ми маємо чудовий гарний день, надвечір'я Різдва Господнього, і це наше очікування великої події. І буде залежати від нас, наскільки в нашій душі буде горіти це очікування. Тому що цей світ, в якому ми живемо, він холодний до Ісуса. Він не хоче прийняти присутності Божої, тому що цей світ має свої закони смерті. Ісус приходить, щоб перемінити, відновити Божий закон, щоб Господом, Паном, володарем життя був Бог. Можемо так перенестися дійсно в часі, в якому Йосиф з Марією якраз в дорозі, можливо, вже там у Вифлеємі, можливо, вже прийшли і шукають місця, але цього місця немає, бо багато людей з'їхалося. Видав кесар Август закон такий, що кожен має до свого роду, на свою якби батьківщину повернутися і пройти цей перепис населення. Йосиф з Марією також мусили йти. І ось це, скажімо, час очікування дійсно Марії зараз дуже нелегкий час, скажімо, дуже непростий момент, тому що дуже багато незручностей. І тут можемо якраз в цьому читанні, як Матей нам якби подав ці родоводи, отже, таких три частини цих родоводів. Так. Від Авраама до Вавилонського переселення 14 поколінь. Від Вавилонського переселення до... Тобто від Авраама до Давида одна частина родоводу, від Давида до Вавилонського переселення друга, а від Вавилонського переселення до Ісуса третя. Отже, таких три частини. І дуже хтось вирахував точно, по 14. Чому так? Напевно, має значення у Господа ці, скажімо, такі визначення. І якщо ми візьмемо, наприклад, пригадаємо щось подібне, як Ной будував ковчег. Бог йому сказав також, мусиш цей ковчег зробити поверхами, мусить бути три поверхи. І маєш відповідні ті розміри, щоб по них цей ковчег був збудований.
300 ліктів довжину, 50 ширина, 30 висота і ще лікоть дах. Отже, Бог дав ці всі розміри, сказав, як будувати. Ной мав це виконати, і він це виконав досконало. І потім збирає тих всіх звірів, спочатку родину свою, тих синів, сам з дружиною і сини з його дружинами. І ось ці звірі приходять, які мали бути врятовані, і рятує цей Ной, скажімо, життя на цій землі. І перевозить цей корабель Ноя ковчег, все це живе сотворіння в інший світ. Тому що той світ, який прийде після потопу, це буде вже інший світ. Той ніби там закрився все. Ніхто не міг перейти. Тільки Ной в тих розмірах ковчега. І коли вже той потоп там закінчився, вже чекав Ной, коли ті води зійдуть, посилає голуба, який приносить гілку оливну. Знак, що починається нове життя, надія приходить. Це очікування, яке вони мали, воно вже близько до звершення. Має прийти це нове життя. Вода має зійти та смерть, скажімо так. Отже, цей ковчег має цих три поверхи. Коли ми тут візьмемо ось цей час цих людей, цей родовід, таких три відрізки по 14 поколінь. Візьмемо ж це величезний ковчег, людський рід. Ковчег, в якому Бог провадить і має також прийти ця надія. Цей ковчег ніби перевозить в новий світ. Ісус тут в даному випадку як ця гілка, яку зриває цей голуб. Голуб пізніший, коли ми ще трошечки після Різдва пройдемо і будемо святкувати Богоявлення, як Святий Дух сходить на Ісуса і якби нам дарує Його, зриває Святий Дух діє, тому що це все під силою Святого Духа. Дух Святий зійшов на Марію. Ось ми читали тут. Цей Святий Дух ніби зриває ту гілку Ісуса, зриває з цієї оливки, якою є Марія, і приносить для нас, які, скажімо, приймають ось це Боже провидіння, Бога живого, який переводить ніби цей величезний корабель людського роду, переводить інший світ, новий завіт.
І буде залежати, чи ми приналежні до цього великого корабля, чи ми цю гілку приймаємо, чи ми схочемо подивитися на життя з надією, чи людина відкине так само, як було багато людей, котрі відкинули Бога під час, або в тому часі Ноєвому, коли Ной закликав покаятися, і люди не хотіли знати Бога. Дух світу закрив їхній розум, їхні серця, душі, щоб вони не чули, не думали, не бачили. Бог цього світу, як пише апостол Павло в своїх посланнях, дух цього світу закрив тим людям можливість до спасіння, тому що вони не прийняли. І тих людей не бракує і зараз, які не хочуть знати Бога, які закривають свій розум, свої очі, свої вуха, щоб не чути Бога, не розуміти і не йти до спасіння. Але коли корабель пливе, і щаслива людина, котра опиниться в тому кораблі, в Божому кораблі, в Христовому кораблі. Щаслива людина, яка отримає там місце, яка захоче там бути між спільнотою Христовою. Але там, в цьому кораблі, є місце тільки для тих, хто хоче в своєму житті мати Божі закони. Божі закони, там чужі закони не діють, тому що це є, скажімо, власність Бога. Цей Ноїв ковчег – це не є власність Ноя, це власність Бога. А Ной був лише тим, кому Бог поручив. Тільки це була власність Божа. Бог сказав, як зробити, а Ной лише виконав. І Бог його рятує. Не Ной рятується сам, як би скажемо, своїми силами, але Бог йому відкриває наперед, що буде, і каже, що ти маєш зробити. І Ной це все досконало виконав, і Бог його рятує. Отже, це власність Бога. Тому теперішній цей корабель величезний, людський рід, Божа власність. І коли Бог комусь каже, як рятуватися і що він має зробити, це не тому, що людина має якусь таку, скажімо, власність свого життя, наприклад, або щось інше. Це є власність Бога. Людині дається Божа милість, щоб вона була врятована. Бо Бог сотворив її для життя. Він не створив її для прокляття або для гріха. Він створив її для життя, і щоб ця людина, наповнена, бувши наповненою життям, вона переживала свою радість і щастя від цього дару.
Тому що життя – це величезний дар, який наповняє людину щастям, радістю. Вона усвідомлює, ким вона є. Вона усвідомлює, що їй дарують любов і милосердя. Їй прощають всі гріхи, які вона зробила, якщо вона хоче цього, прагне і йде до того, хто прощає. Тому що ніхто їй не може так от просто простити. І треба, щоб Бог простив. Ось коли вона йде до Бога, щоб Бог простив, значить Бог прощає. Вона сама собі не може простити. Просто так ось. Взяти собі гріх відпустити. Такого вона не може зробити. Мусить це бути влада Бога, тому що тільки Він робить. Ісуса, коли ті, скажімо, хто його бачив, судили, чому Він прощає гріхи, ніхто не може, тільки Бог прощати. Це люди думали просто, вони ж не знали, хто такий Ісус. Вони дивилися на нього як на людину і тому так про нього думали. Але Ісус каже, Син чоловічий має владу прощати гріхи. Чому? Тому що його Бог назнаменував, його Бог послав. І людині дається унікальний дар, той коротенький час на цій землі, щоб вона народилася, щоб вона усвідомила своє життя, щоб вона пізнала Бога, щоб вона отримала прощення, отримала милосердя Бога і увійшла в життя, яке ніколи не закінчується. Цей коротенький відрізок, який вона має на цій землі, даний для того. Але дуже часто вона використовує його зовсім інших цілях. В яких? В тому, щоб закритися на Бога і його не прийняти, відкинути якнайдалі. І якнайдалі зануритися у смерть і прокляття. Вона використовує не раз той дар життя, той коротенький час, який Господь їй тут дарував. І тому Ісус – це та оливна гілка, яка до нас приходить як знак, що Бог нас любить і дає нам милосердя, що Він нам дає новий світ, як для Ноя. Дух Святий нам приносить, відкриває Ісуса. Ісус каже, Дух Святий наведе вас на всяку правду, Він вам все пригадає, що я вам сказав. Дух Святий, який прийняв цей образ голуба, який сходив на Йордані, а це біблійний образ тої голубки, яку випустив Ной з ковчега. <clears throat> Що вона принесла знак життя, знак нового життя, нової реальності. І пророк Ісая в своєму пророцтві чудово написав: Вийде паросток із пня Єсея, і вітка виросте з його коріння. Єсей був батьком Давида, але ми тут читали цей родовід, як виходить Ісус з цього роду. І ось пророк Ісая говорить про Єсея, який жив набагато раніше, але ця вітка виросте в часі, і вітка вийде з його коріння. Дух мудрості спочине на ньому. Дух мудрості, дух розуму, дух ради і кріпості, дух страху Господнього, все спочине на ньому. Він судитиме не як око бачить, і не як вухо чує, буде присуд видавати. Він судитиме по правді, по справедливості. Гнобителя вдарить палицею своїм словом, і гнобителя поборе, переможе духом своїх уст. Справедливість буде його поясом на його бедрах, і правда підпереже його боки. Отже, це той, хто прийде цілковито святим, досконалим, який має для нас дати надію і життя. І тому народження Ісуса в Вифлеємі і тепер кожний рік, коли ми якби переживаємо це свято, це не просто згадка про колись, це сьогодні дія Бога. Сьогодні Бог діє. Просто час по-іншому нам того Бога подає, якби. Бог по-іншому до нас приходить в тому часі. Але це тому, що Він не повторюється. Він завжди знаходить новий спосіб. Для кожної людини новий спосіб, як Він приходить. Важливо, щоб Він прийшов і сповнив нас тою повнотою змістом Його цієї повноти, Його ради кріпості, Його розум, мудрості, знання, страху Господнього. Це все дуже велика Божа милість до нас. І Бог, коли нам посилає свого Сина, це значить, що Він готовий нам прощати гріхи. Бог готовий нам прощати. Лише щоб людина не любила гріх більше, ніж Боже прощення. Бо дуже часто люди люблять більше гріх, ніж Боже прощення. Гріх засуд приносить, прокляття. І, відповідно, людина більше любить засуд і прокляття, ніж Боже милосердя і Божу любов.
Більше пітьму, ніж Боже Царство. І в цьому світі не бракує тих, котрі так вирішують, так поступають. І тоді, коли вже все відкриється, коли прийде час і все відкриється, і буде зрозуміло, це є Божий світ, а це світ проклять і смерті, тоді буде питання, чи людина розумно поступала, чи вона розумно чинила, коли вона опиниться, наприклад, там, де більше полюбила гріх і прокляття, ніж Боже прощення, Його любов і милосердя. Божі обійми. Тому що Бог обнімає того, хто повертається, як проблудного сина. Отже, він його не засудив. Його засуджував світ. Навіть той власник тих свиней, де він мусив йти і пасти тих свиней, не давав йому їсти, він засуджував, це образ світу. А Отець Небесний, цей батько його, він не засуджував. Він сказав дати перстень, взуття, одяг, їжу. Це чудово. Такий наш Бог, такий Бог, який любить кожну людину, яка хоче повернутися, хоче отримати прощення і хоче прийняти Ісуса своїм Спасителем. Тому дякуємо Богові, що Він дає нам таку можливість, що Він нам таку дає милість, ласку і чекає дуже довго, поки ми це не раз зрозуміємо. Бо людина не раз від того, що вона не розуміє, робить дурниці і всякі помилки в житті. Але Бог довго терпеливий, і Він чекає, коли Святий Дух нарешті добереться до нашого розуму, до нашого серця і нам скаже істину. Істину. На чому полягає істина? Що потрібно для людини? Істина не б'є, вона любить. Щоб людина не була обманена злом, яке їй навпаки, її переконує, що істина – це для неї погано. Істина – це нещастя, істина – це біда. Так зло людину хоче переконати. І коли людина починає в це вірити, для неї це дуже погано. А чому так зло говорить? Тому що це для нього погано. Це для нього погано, тому що істина зла не приймає. Істина не приймає і не любить зла.
Вона не може жити там, де зло, там істини нема. І зло не може бути там, де істина. Істина – це той, хто володіє життям, той, хто любить, хто творить, хто дарує радість людині. Це той, хто є Бог живий у Пресвятій Тройці. Дякуємо Йому, і нехай Його ім'я прославляється в нашому житті, а ми, щоб з Божої милості, за заступництвом святої родини Йосифа і Марії, могли встигнути перейти на Божу сторону і не загубитися в цьому світі. Слава Ісусу Христу!